Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на гроші? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, є перешкоди. Тут е, раніше ставили програму через е, церковну, цер, е, через церковну магію негативну. А тут ставлять порчу на смерть. Так, і бідність. <clears throat> Заперечую, знімаю порчену програму, убираю. Порчі прокляття знімаю. Уже третій майстер ось, заперечую. Знімаю всі порчі прокляття, анулірую, убираю кладовицьку магію, церковну негативну магію. Знімаю. Угу. <clears throat> І наперед поставлена програма. Теж це втручаються на шляхи на гроші і втручаються тут, ставлять е, такі як обмін, подмін, воно зупиняє. Дуже повільно йдуть гроші, дуже повільно. Тут втручаються більше в роботу саме вашу, забирають ваших клієнтів, замовників, покупців, щоб не бачили, може, вашу рекламу не бачили.
Може робити родич або якщо це друг з дитинства, коли ви разом росли. Заперечую, повністю убираю. Всі перекриття доріг знімаю, всю магію негативну знімаю. Із роботи тих, хто дивиться відео близьких людей. Убираю весь негатив, відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші дорога відкрита. Заперечую. Прошу допомоги. Ну да, тут ставлять як отворот, щоб всі роботодавці, щоб вам не було можливості заробити гроші. Перечусь. Перечусь, негатив убираю. Крадники, стяги, оморочені програми знімаю, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Багато роблять так, щоб ви не працювали. Заперечую весь негатив, убираю. Остуди, оморочені програми знімаю, твороти, мороки знімаю. Відкриваю шляхи дороги на роботу. Дорога легка і двері всі відкриті. Буде так і так і є. Більше немає жодної перешкоди. Дорога на гроші відкрита. Усім, хто дивиться відео, близьким людям нічого не заважає заробляти, мати прибуток. Прошу захисту міцного всім, хто дивиться відео, близьким людям. І вдень, і вночі янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають. Не на мить не лишають, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео близьких людей. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають, де буде захист міцний, буде так і так є. Давайте ще переглянемо, чи вдалося відкрити дороги на гроші зараз тим, хто дивиться відео близьким людям.
Ні, ще не вдалося. Дуже важко, дуже сильні вже зміни, дуже сильно втрутились у ваші фінанси. <clears throat> Дуже важко з цього стану вийти. Людина-зрадник в оточенні. Хочуть, щоб ви були в розпачі, щоб ви більше не займалися цією роботою, тою, що була у вас. От, робота хороша. Щоб лили сльози і страждали. Подивіться, які страшні карти. Дуже багато у вас е, переживань. Заперечую весь негатив, не переживайте. Зараз дочищаємо все. Вбираю, знімаю всю порчену програму, крадніки, стяги, мороки, морочені програми знімаються, порчена бідність. Порчена смерть. Кладовицьку магію убираю, анулірую. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на стабільні прибутки. Без перешкод. Все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, належить тільки вам. І нікому більше, ніхто не може цього одібрати, забрати не зможе. Відкриті шляхи, дороги на гроші, на прибутки стабільні, без перешкод, легкими, радісними шляхами до вас ідуть гроші постійно та стабільно. Буде так і так і є. Всі порчені програми, прокляття, порчена бідність, крадніки, стяги, морочені програми знімаю, повертаю ворогам. Хай з ними все це відбувається. Більше чіпати вас не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Прошу Верховного суда. Перекриваю, перекриваю над ворогами. Всі, хто на ваші гроші позаряться, без нічого остануться. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не можуть. Більше немає змоги ворогам втручатись у ваші фінанси. Впливати не зможуть. Буде так і так. Буде так.
Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишились ще якісь перешкоди на дорогах на гроші? От всі, хто дивиться відео, близьких людей, чи лишилися? Боже, які сильні блоки, блокіровки, втручання в долю. Прошу, допоможіть. Захист стає. Основна, сама страшна програма – це порча на смерть. Комусь робилася, вона так і працює. Спочатку зникають повністю гроші. Заперечую весь негатив, убираю всі блоки, блокіровані програми. Кладовицьку магію анулірую, порчені програми анулірую. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на вдачі, на багатство, на щастя, на роботу, на клієнтів, на замовників. Дорога відкрита. Відкриваються всі шляхи дороги. Всі переклади хвороб знімаю, студи, оморочені програми знімаються, повертаються ворогам. Хай з ними все це станеться, буде так і так і є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюються фінанси, вирішуються всі фінансові питання без перешкод, з легкістю, з радістю. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, легкими, радісними шляхами приходять гроші постійно та стабільні прибутки. Відкриті шляхи, буде так і так. Отсікаю всі порчені програми, кладовицьку магію, порчі на смерть, остуди. Знімаю повністю, повертаю назад тому, хто робив, хто замовляв. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто робив, лишаю, і хай вони самі з цим живуть. Буде так і так і є. Всю порчену програму, карму чужу, негативну повертаю назад. Всі скиди, переклади, обміни і подміни чужої долі негативної повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив. Так, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на стабільні прибутки тих, хто дивиться відео. Близьким людям ніщо не заважає мати гроші, прибутки стабільні. Буде так і так і є.
Оце гроші. Лю- люди дуже сильно е, нападають на фінанси. Давайте подивимось ще раз, чи лишився негатив на дорогах, на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Як до вас чіпляються дуже агресивно, дуже агресивно. Такі крадники поставлені е, в цих картах. Ось вони два. Щоб вам нічого і не лишити. Заперечую, знімаю всю порчену програму. Анулірую, убираю. Порчена бідність, кладовицьку магію анулірую, убираю. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на замовників, на покупців, всі обміни, подміни. Тут зроблено, якщо ви працюєте з покупцями, то якийсь перестяг, переклад, перевод, щоб те, що до вас мало йти, від вас пішло і пішло до іншої людини. Всі ваші прибутки. Заперечую, анулірую повністю всю цю програму. Перевод, переклад більше не працює. Відкриваються шляхи дороги на гроші. Повертаю все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, належить тільки вам і нікому більше. Морочені програми зняті. Більше не працюють. Янголи-охоронці, духи роду, вищі сили, допоможіть відкрити шлях дороги на гроші, на стабільні прибутки. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути багатими, заможними людьми. Перекриваю. Відкриваються шляхи дороги, здійснюються всі плани, наміри, вирішуються всі фінансові питання без перешкод. Буде так і так є. З легкими, радісними шляхами постійно і стабільно йдуть гроші. Буде так і так є. Більше втручатись у ваші фінанси ніхто не зможе, як тільки починають лихо робити, крадніки ставити, сили втрачають, свідомість втрачають, нападати не зможуть. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного всім, хто дивиться відео, близьким людям і вдень, і вночі захищайте, берігайте, не на мить не лишайте, захищайте фінанси, роботу, прибутки під захистом. Більше нічого не заважає закрити повністю всі фінансові питання. Буде так і так і є. Немає перешкод на дорогах на гроші, дороги на гроші відкриті. Давайте ще раз подивимося. Чи вдалося відкрити дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям? Дороги і шляхи на гроші. Ну от, пішли обратки. Боротьба дуже хорошо відбулася. Пішла назад програма. Це скидали чужу карму. Це перескидали чужу карму. Ще комусь робили перевод чужої карми негативної. Боротьба за ресурси відбувається. Зараз до вас мають прийти ваші е, люди, ті, хто е, е, залікуються фінансові всі питання ваші. До вас ідуть ваші люди, ті, хто до вас мали йти, може, покупці, замовники якісь. А, ну і взагалі відкриються шляхи дороги на гроші. А тепер те, що робили з вами, буде відбуватися і з ворогом. Вони самі себе загнали в цю і не зможуть вибратися. Угу. Ну і є попередження, що за вами спостерігають. Тут порада обмежувати свої фінанси. Людям не треба ніякої інформації взагалі. Не, не можна, тут такі хитрі дуже навколо люди.
Про гроші розмовляти не можна. У вас зрадники, дуже хитрі люди навколо. Вони прям хочуть все взнати. Скажіть, допоможіть. Дайте пораду вищі сили. Мати таємницю про свої прибутки, про свої гроші. Нічого нікому не говорити. Взагалі на тему фінансів не говорити, не розмовляти. Ні, ні з ким, ні з близькими, ні з ким взагалі. Щось вийшла карта. Тримайте все в таємниці. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити всі шляхи і дороги на гроші. А ще порада про свої плани, наміри. Може, хтось хоче щось придбати, нерухомість, чи може якісь приміщення, будинки. Взагалі, про свої покупки не, не говоріть. Тут дуже агресивне оточення. Багато обману, заперечую. Вони лізуть, роблять оморочені приворотні, привороти ставлять. Заперечую весь негатив, убираю. Ще по цій карті не треба позичати гроші. Коли тут саме магія спрацьовує, оцей крадник, коли ви позичаєте гроші. Заперечую повністю, анулірую всі порчені програми, привороти, мороки, оморочені крадники знімаються. Крадник через позичання знімаю, анулірую, відкриваю шляхи дороги на гроші всім, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає мати прибутки, здійснити всі плани і наміри без перешкод. Дорога легка на гроші, двері всі відкриті, буде так і так і є. Більш за все нападають на фінанси. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все буде гаразд. Тільки мовчіть, нічого не кажіть. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть гроші, прибутки, здоров'я.
Сили енергії поверніть. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю все, що у них було забрано, стягнуто, всі сили, здоров'я, фінанси, енергію, вдачу, успіх. Повертаю назад. Більше ворог крадник поставити не зможе, більше чіпати фінанси не зможе. Цих людей чіпати не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Більше лиха зробити не зможе. Отсікається повністю весь негатив, всі крадники, привороти, морочені програми більше не працюють. Буде так і так і є. Угу. От, е, ще щось іще мені йшла інформація. Вам треба угу, не плакати. Там така карта головна в центрі була. Не плакати, попри все, не впадати у відчай. Займайтесь, постійно майте якісь справи. Ви бачите, що іде щось погано. Подивіться чистки, зверніться за допомогою і займайтеся справою. Навіть якщо от, ну, взагалі вже все погано, робіть просто заряд, якісь вправи, руханки. Відволікайтесь на якісь хобі майте. Вам не можна опускати оцей відчай в серце. Опускати руки не можна. Через це все ще гірше стає, все гірше і гірше. Майте спортом займайтеся або якусь прогулянку робіть. Бачите, що погано. Не можете рішити питання, тільки не сідайте. Ну, можна, ну, хай ви день поплакали, може три дні, а далі підніматися треба. Відволь... Ну, треба щось мати, на що відволіктися, щоб ваша голова не була у відчаї в цьому. Це такий... Ми самі програмуємо дуже багато речей в житті. І якщо вже стали програмувати самі собі, вже самопорча, там поставлена порча, а тоді вже починається як самопорча. Саме погано – це коли люди вже втрачають віру, втрачають віру, що можуть заробити гроші. От.
О, так, добре, ми ще пізніше переглянемо ці питання. Зараз а, пробилися, мають бути гроші, відкрилися шляхи. От, і надалі будемо ще робити чистки. На цьому я маю завершити. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових. Не забувайте, будь ласка, одна, дві, десять гривень, хто скільки зможе. Допомагаємо, якщо бачите, йдуть, ведуть збір, Мадяр може вести великі збори, маленькі збори для військових. Не минайте, робіть, маленького донату не існує. Це дуже велика допомога. Ще раз дякую за увагу. Бажаю, щоб у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, були гроші завжди, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. Буде так і так, і буде захист. Так і так є. Вам можна бути багатими, можна бути заможними людьми, щасливими. Буде так і так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!